Близько 100 тисяч українців завітали на Майдан Незалежності. Хвилиною мовчання вшанували героїв Небесної Сотні. Президент подякував за вірність присязі військовим, а також відзначив волонтерів. За його словами, їхня підтримка була особливо важливою в перші тижні агресії, коли отримали в спадок державу без армії, без міліції, без спецслужб та без зброї. А на оснащенні армії, на думку президента, не можна економити.
Згідно плану на 15-17 роки на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень. І це дозволить модернізувати, закупити і поставити у війська літаки, вертольоти, бойові кораблі та катери. І це лише скромний початок. Ми повинні, обов'язково повинні зміцнювати нашу армію. Бо хто шкодує грошей на своє військо, буде годувати чуже.
А це військова техніка та сама модернізована на вітчизняних заводах. З Хрещатика колона рушила в зону АТО відстоювати незалежність України.
Вот когда проходила техника, знаете, никогда не думал, что такое может быть, что эта техника пойдет на войну.
З одного боку, ти розумієш, що це велике свято, а з іншого боку, ти розумієш, що там 500 кілометрів від нас люди, можливо, в ці хвилини віддають за нього життя.
Вже 120 днів наші діти сидять в АТО, і вони вже не мають сили, вони вже виснажені.
За 23 роки люди відзначають День Незалежності чи не вперше так щиро з Україною у серці та з українським прапором ледве не в кожному віконці. І вбрані українці патріотично, на кожному третьому вишиванка або сукня в жовто-блакитній гамі.
Хоч багато було проти параду цього, але я думаю, що це потрібно було.
Дипломатом багато працював, в різних країнах бачив. Ну, відчуття більшої людськості.
І якщо думки з приводу доречності чи недоречності святкування Дня Незалежності під час війни на Сході розділилися, то гімн співали в один голос. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».